Дощитиме, але не всюди. Синоптики розповіли, де на початку тижня будуть грози та порадували високими температурними показниками для всієї України. Зараз ми вам все детально розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, шостого травня, дощі з грозами йтимуть майже по всій Україні. Суха погода передбачається лише у Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. Там буде малохмарна погода. На решті території країни очікуються опади. Вітер в цей день поривчастий, південно-західного напрямку сім-дванадцять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря шостого травня, то буде тепло як вдень, так і вночі. Зараз ми вам все розповімо. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від плюс двадцяти до плюс двадцяти чотирьох, а вночі буде від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох. Вночі буде прохолодніше від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох, а вночі від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти, а вночі від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів. У понеділок на півдні температура буде від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох вдень і від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів тепла вночі. У Києві шостого травня протягом всього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря буде від плюс тринадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!